Безумие.
Вот очередная хорошая инициатива уже из Государственной Думы. Там планируют создать очередную контору, которая будет заниматься продажей пиратских фильмов. И делается это, конечно, во благо людям, чтобы зрители России себя не чувствовали в дискриминационном положении. Поэтому будем продавать то, что нам не принадлежит. Это ж всегда удобно. Это вы, наверное, думаете, что чтобы что-то продать, нужно сначала это купить. Это где вы такое насмотрелись? Где-нибудь в каких-нибудь детских мультфильмах? В Госдуме идея совсем другая. Там представление о жизни вообще другое. Эти же поганые фильмы выпускают кто? Страны, которые вредят России. Они прямо об этом так и говорят. Фильмы из стран, которые вредят России, которые к России относятся недружественно, не поддерживают ее. Поэтому их интеллектуальную собственность мы будем продавать, получать прибыль от того, что сами не покупали. Типа Робин Гуды, ну такого отечественного разлива. Воровать у богатых, чтобы это потом продавать бедным. Схема, как говорится, мое уважение. А все остальное пиратство надо срочно запретить, оставить только через это агентство. Запретить вот это вот параллельное пиратство, ну как параллельный импорт, на который, к слову, жалуются российские производители алкоголя. В группе «Ладога», это те, кто бодяжат водку под названием «Царская», рассказали про то, что граждане наши, вот они вот я же говорю, ну не повезло с народом, не повезло с людьми. Они не хотят пить наши патриотичные напитки. Они занимаются параллельным импортом из-за рубежа. Возят все эти богопротивные напитки, какие-нибудь Джонни Уокеры и виски Бейлс. Это все ж отвратительно, и надо это срочно запретить. Надо быть патриотами и пить наше отечественное по завышенным ценам все эти отвратительного качества водки, типа царская, и наши виски, которыми, наверное, стоит только унитазы промывать. Они пугают тем, что вся эта ситуация может привести к тому, что было в 90-е. Да, я так и вижу. Люди пьют хороший алкоголь из-за рубежа, и начинаются 90-е. Прям сразу. А вот если будут пить вашу патриотичную бояру под лейблом «Царская», конечно же, ничего подобного не случится. Просто люди тихо и уверенно сопьются. Ну и напоследок еще одна отличная инициатива, которую поддержала ЛДПР. Появилась петиция с просьбой причислить Жириновского к лику святых. И в ЛДПР это всячески приветствуют и тоже ищут пути, чтобы Жириновский остался в веках, в памяти людей. И вы знаете, я прям за подобное предложение. В конце концов, ну, какая жизнь, какая страна, такие должны быть и святые. И Жириновский прям очень достоин. Он сумел предсказать множество событий. Правда, методом перечисления огромного количества белиберды, и кое-что из этого действительно совпало.
Вот руководство Украины, сегодняшнее руководство сегодняшней Украины явно недружественное к нам. Это совершенно очевидное дело.
Вас теж дуже хочеться запитати, от з приводу того, що от, знаєте, з дуже багатьох адресних майданчиків у світі да, йдуть якось от сигнали про ініціативу перемовин. Та вони по-різному подаються, вони абсолютно по-різному.
Насправді, оця історія з переговорами зараз пішла круто вниз. Весною про переговори говорили всі. Зараз навіть Макрон, і той, коли говорить про переговори, тихенько оглядається і тихенько нам ніби шепче. Хлопці, не ображайтеся, це я мушу для своїх виборців сказати, тому що вони тут отруєні Мелашоном і Ле Пен, і якщо я буду говорити, що я проти переговорів, мене тут з'їдять. А Туреччина, вона взагалі грає цю історію з переговорами, тому що їм потрібний процес без результату. Їм не потрібні обов'язково переговори з Україною. Їм потрібно, щоб ввівся якийсь процес, який в той момент, коли Туреччині це буде вигідно, так як було з зерном вигідно, щоб Туреччина могла його запустити. Тому насправді зараз якраз тема переговорів, вона дуже на низькому старті, і дякувати Богу, тому що наші війська йдуть в контрнаступ, важко, але перемагають, а пуйло, ну воно не здатне для нормальних переговорів, воно не рукоподаване вже.
Пане Тарасе, етерна дисципліна спонукає нас, ну, у нас дві хвилини максимум, але я не можу вас не спитати.
Так.
Ну, дивіться, яка чудова новина з'явилася вчора, та на цілий рік міністра фінансів України Сергія Марченка та обрали очільником Ради управляючих Всесвітнього банку та і МВФ. І коментарі були такі, що ну, нарешті тепер у нас може бути лобіст у залученні ще, ще, ще коштів для України. Ну, невже ви будете критикувати таку історію? Чи може ви пораділи?
Ні. Я не буду критикувати, це є добре, це означає, що нас ставляться далі з повагою і що, дякувати Богу, принаймні по фінансових питаннях ми не натворили якихось таких чудес, як вже натворили дуже часто по дипломатії, там по інших речах. Але тільки давайте не шукати там лобізму, де його бути не може. Людина, яка займає, це не Україна, коли ти дорвався до якогось портфеля, до крісла, о, тепер я буду тут гребти все. І лівою рукою, і правою, обома ногами загрібати. Ні. Коли ти приходиш на таку адміністративну посаду, в тебе навіть твої лобістські можливості дещо в чомусь скорочуються. Тому що ти не можеш допускати конфлікту інтересів. Але, дякувати Богу, українські інтереси фінансування МВФ сьогодні лобіюють найсильніші учасники, такі як Сполучені Штати Америки. Тому пану Марченку не доведеться напряму лобіювати інтереси України, він має якраз лобіювати інтереси слабших членів МВФ, які сьогодні мають інші, більші проблеми. Тому не шукаємо тут прикладного результату, а те, що українських представників, які мають на це безумовне право, обирають до відповідних органів, це є, звичайно, позитивна річ і дякувати Богу.
Хоче повернутися додому живим. У телефонній розмові окупанти розповідають рідним про ситуацію на фронті, зокрема на Херсонському напрямку. Кажуть, там атакують Збройні сили України. Фрагмент перехоплення слухаємо далі.
Да не ебанутые эти укропы, они уж хуй вообще ебанутые они.
Они уже начали подходить.
Да я уже, блядь, не знаю, что делать.
Они уже начали подходить вот ко мне, 150 метров, 50, 100 метров. Вчера, позавчера, как начали стрелять по нам, я ебал, значит, душа не выпала.
Никита, ты меня пугаешь.
Да, и вот это Херсонская область, ебаная, тут пизда вообще все плачевно. Солнце, я не знаю вообще, когда я домой приеду. Я хочу домой приехать хотя бы целым, нахуй.
The Russian mobilization has revealed two or three things.
Російська мобілізація заманіфестувала два чи три моменти. Перше.
First, that they recognize that the situation is terrible for them and deteriorating.
Вони визнали, що ситуація для них є жахливою і чим далі, то стає гіршою. Путін був змушений дати згоду на мобілізацію і визнати, що не може контролювати всього.
So Putin has had to acknowledge the fact that he does not have control of everything.
Це важливо, і саме через це, я думаю, почалося протистояння в Кремлі.
So that's important, and that's why I think there's this power struggle inside the Kremlin.
По-друге, з самого початку було зрозуміло, що росіяни цього не будуть підтримувати.
Secondly, it was clear from the beginning that the Russian people do not support this. I mean, 500,000 Russian military age males departed the country rather than demobilized.
Півмільйона військовозобов'язаних росіян покинули країну, аби не бути мобілізованими. Вони не хочуть битися за російську армію чи проти України.
They have no part in this. They do not want to fight in the Russian army in or against Ukraine.
Тож це тільки наростає. Також ми всі бачили відео, в яких жахливих умовах перебувають ці новомобілізовані, з яким забезпеченням.
So that also. And we all watched the videos of the Russian troops, the newly mobilized troops, the terrible conditions they have, the equipment they have, the whole system is again the result of years and years and years of corruption and incompetence.
Вся ця система – результат довгих років корупції і некомпетентності. Але це сталося, і це є злочином, що ненавчені солдати будуть відправлені на війну.
So what's going to happen, this is criminal.
Путін просто розпоряджається їхніми життями, закидає тілами поле бою, щоб продовжувати війну.
That untrained soldiers are going to be sent into war.
Йому, звісно, все рівно, скільки людей там можуть загинути, але це його метод продовження війни настільки довго, аж поки люди просто втратять силу волі для опору і будуть готовими для перемовин на якихось його позиціях.
I mean, they're going to be sent there where Putin is basically trading bodies, people's lives for a long time to try to drag out the conflict. Of course, he doesn't care how many people might die in this, but his goal is to just string it out make the war go longer in hopes that people will finally lose the will to continue fighting and would be willing to negotiate some so that he has something to claim.
Я, звісно, вважаю, що цього не станеться, і знаю, що мій президент не має такого бажання і не здійснює тиску на президента Зеленського щодо переговорів. Це вправі визначати лише українці, і це дуже важливо, щоб ми всі були єдині на шляху до мети.
Obviously, this is the last winter that Russia can disrupt Europe's economy with gas, because everybody moving away from Russian gas.
Ця зима стане останньою зимою, коли Росія може впливати на економіку Європи через газ. Усі відмовляються від російського газу і шукають альтернативних шляхів.
They're finding
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.